Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і ви на україномовному каналі, який буде показувати вам нову модифікацію, яка присвячена подіям Україні або ж українським подіям періоду 2013-2014 років, чи напередодні або ж під час самої російсько-української війни. Отже, друзі, на даний час немає російської локалізації чи української тим паче стосовно даної модифікації, тим не менше, у сьогоднішньому відеоролику я попробую вам показати і розказати про даний мод, який, я думаю, що вартий нашої з вами уваги і в якого є неймовірна велика перспектива на найближчий рік. Тож, якщо розробники дивляться цей відеоролик, а можливо хтось є з них там українцями, обов'язково продовжуйте, у вас все вийде. І так, друзі, для стартової кампанії нам доступні два сценарії. Це перший 1 січня 2014 року і другий 23 лютого 2022 року. Давайте перейдемо до січня. У січні на карті або ж за вибраних країн ми можемо пограти за Україну Володимира Віктора Ющенка, перепрошую, і Російську Федерацію Володимира Путіна. До того ж, є в нас можливість пограти за такі країни, це ймовірні майбутні країни, які будуть відігравати, я думаю, важливу роль в даній модифікації. Це Польща, Румунія, Молдова, Литва, Словакія, якої нема ще іконочки, Придністров'я не признане, Білорусь Олександра Григоровича Лукашенко, в якого є свої, до речі, як ми бачимо, фокуси, Сербія і Росія. І так, друзі, поки що, от як наскільки бачу, предісторія є стосовно цих всіх подій, у нас є позитивний і негативний дебаф, здебільшого це негативні дебафи, які стосуються, дивіться, Майдану, протест, також язикове питання, також демографічний кризис, в Росії є стагнація в економіці і єдина Росія, отакий політичний дебаф, баф, точніше, для них. Отже, якщо переноситися на карту, то на карті Нового світу нам доступні лише ось така максимально деталізована і дуже-дуже дійсності крута. Я гадаю, що цього цілком предостатньо. Я великий респект нашим розробникам, які якраз то займаються цією модифікацією. То, що я вважаю, що це питання найближчим часом, ця проблема українського народу і протистояння українського народу проти російської навалі, воно буде на повістці дня ще не одно десятиліття. Давайте перейдемо за Україну і, власне, подивимося, що нас чекатиме за цю чудову українську державу. Отже, друзі, відразу хотів би відзначити максимально деталізовану карту нашої української держави. Отут, подивіться, є багато міст, є крутий ландшафт, Бердянськ, Урзуф, ну не все, напевно, ще поки добре переведено. Маріуполь, Новоазовськ, Донецьк, Луганськ, де він тут у нас Луганськ? Да, Луганськ, до речі, доволі таки великий і поділений на декілька секторів, на декілька регіонів. Дуже деталізована карта, дуже правильно деталізована карта. Перейдемо наразі з вами у фокуси, які тут нам доступні. От якщо політичну карту дивитися, то у нас є можливість вибирати собі міністрів і майбутнє. Є в нас також області, які, дивіться, контролюються, видно, наскільки ділиться українська держава адміністративних округів. І от політичний стан нашої політичної карти. Автономна Республіка Крим. Українці 24%, росіяни 58,5%, кримські татари 12%, білоруси 1,5% і Озер 3,5%. І так, друзі, є в нас також дебафи, які стосуються флоту, авіації, армії, демографічного кризису, язикового кризису, розділеної нації, так би мовити, і політична карта, по суті, нашого фактично внутрішнього складового держави. Дмитро Ярош із своєю партією ультраправого націоналізму, це... Ні, так, Дмитро Ярош, правий сектор, тут у нас є. Є у нас також Олександр Турчинов, Артем Гайдак, Єгор Островський і повинна була б бути, ну, Юлія Тимошенко, по-моєму. Хоча на той момент вона була ще в в'язниці. Ми можемо деокупувати або ж окупувати деякі частини. От ми можемо віддати 11 регіонів України Російській Федерації або дати незалежність Кримській державі, ось створити Кримську державу. Ну що ж, друзі, з цим все поки що все ясно. Перейдемо до внутрішньої політичної складової нашої держави. Фокуси тут є деякі. Нас віднесли 1 січня 2014 року, тож я гадаю, що ми тут змінити багато чого не можемо. Але протест у нас будуть посилюватися. От дивіться, 120 днів треба, щоб виконати цей фокус. Поки що він нічого не відіграє. Є у нас можливість, от дивіться, вибрати в першу чергу приєднатися до російської програми, або ж проголосити себе королем олігархату. Оце є у нас по можливості. І, по суті, фокуси, які виконував Віктор Янукович на посту свого президента. Щодо білоруських фокусів, то тут є для Білорусі теж свої фокуси, їх набагато більше періоду 2014 року, ніж в Україні, наскільки я бачу. Тож ми бачимо ще таку ситуацію, що за білоруську державу можна пограти доволі таки цікаво, і це є великий плюс. Тепер перейдемо до можливості подивитися і пограти за саму ж Російську Федерацію. Тут у нас є можливість вибрати новий кабінет, рухати російську політику в майбутнє, поки іконки не створені для фокусів, ну але тим не менше періоду 2014 року за російську державу грати, ну, контент є, от скажімо так. Ну що ж, друзі, можу вам сказати, це коротенько ми подивилися разом з вами за такі основні країни, які зосереджені на станом на 1 січня 2014 року. Давайте тепер перейдемо до, по суті, сценарію, який буде присвячений 2022 року станом на 23 лютого 2022 року. Я думаю, що там буде не менш цікаво, хоча оці два сценарії вони відіграють і відіграватимуть ключову роль для нашої держави. Ну а тепер перейдемо до 23 лютого 2022 року. На цей період уже в нас президентом Зеленський є Володимир. Фокуси дебафи і бафи у нас немає, так само і немає в Росії бафів і дебафів. Ну і в деяких країнах те же саме немає політичної іконки лідерів деяких країн, ну практично всіх. На цей раз карта у нас змінилася. Думаю, що змінилася вона за рахунок анексованого Криму, Луганської і Донецької областей. На жаль, от дивіться, граючи за Луганську Донецьку область, у нас тут немає ні лідерів, ні, по суті, нічого, ну, нічого з контенту. Я думаю, найближчим часом розробники виправлять цей показник, але цікаво було би подивитися на альтернативну історію, яку можна створити в даній модифікації. Тож перейдемо до українського питання і розглянемо наші українські фокуси 22 року, 23 лютого.
Ну і наскільки ми бачимо, друзі, політична карта говорить нам про те, що у нашій політиці держави відбулися кардинальні зміни. Зміни не за рахунок окупації наших територій, але і за рахунок фокусів, <laughs> які, на жаль, ну дійсності, на жаль, на превеликий жаль, немає. От періоду 23 лютого 2022 року для української сторони фокусів немає. Я думав, що якось розробники виправлять цю ситуацію або створять два окремо. Мені здається, що так і буде найближчим часом, що фокуси періоду 2014 року там до 23-го року будуть, до 22-го року будуть одні фокуси в кожної країни, ну але в цьому даному конкретному сценарії фокуси України будуть інші. Ну, нічого. Тим не менше, грати в дану модифікацію буде цікаво. Ми навіть протестуємо, що відбудеться 24 лютого 2023 року у нашій альтернативній історії. Чи може початися повномасштабне вторгнення? Воно, як ви бачите, 24 лютого не розпочалося. І якимось чином, я гадаю, що розробники внесуть цей фактор, хоча ні, протести в Києві. Ну, це перенесено, скорше всього, із сценарія 2014 року такі протести. Є ще багато над чим, що треба буде опрацювати, доопрацювати нашим розробникам даної модифікації, і я, як автор, з нетерпінням чекатиму на розвиток моду. Буду пильно слідкувати і сповіщати вас про все нові і нові нововведення та іграбельність нашої такої загальної найближчої модифікації, в яку ми будемо, я думаю, частенько зависати та грати досхочу. Дякую, друзі, за увагу. Дякую за те, що залишаєтеся вірним альтернативному каналові. Сподіваюся, що даний відеоогляд був вам цікавий. Я показав вам, по суті, все те, що є, те, що готове на даний час. От ще не показав вам технології і іконки, але так як я і думав, технологічне дерево, іконочки плюс-мінус створені, поки що не все доопрацьовано. Але по технологічному деревові у нас є контенту здебільшого до 2028-2025 років. По можливості набору нашої армії, то є в нас деякі штурмові отряди. Я не дивився ще графічну складову, як я бачу, навіть і армії у України на даний час немає, на превеликий жаль, але є армія Російської Федерації, яка вже зосереджена на кордоні з Україною. Дякую, друзі, за увагу. Чекаємо на доопрацювання і на Не те, щоб доопрацювання, а на більш вдосконалення даної модифікації, і разом будемо боронитись, воювати за остров Зміїний, за всю Україну, доокуповувати Херсон, або ж взагалі не допустимо окупації, чи може якась альтернативна історія, яка, думаю, на 100% буде створена для всіх країн-учасник цього конфлікту в цьому альтернативному моді. Дякую, друзі, за увагу, до побачення всім і хай вам щастить.